Із загальнонаціональної хвилини мовчання та державного гімну у Вінниці розпочався ранок 28 червня. В день 28-ї річниці ухвалення Конституції України містяни зібралися на площі Тараса Шевченка. Представники міської та обласної влади, військовослужбовці, правоохоронці, рятувальники та вінничани вшанували пам'ять українців, які віддали життя за свободу та незалежність України.
Скільки ще виб'ється тих вікон, скільки нас з молоду об весну пораниться.
Наші хлопці, наші герої, захисники України боронять ті права, які записані в Конституції. Сьогодні ці права виборюються кров'ю, виборюються життями наших захисників. Тому дуже важливо, щоб кожен українець пам'ятав про це, кожен українець цінував ті права, які надані, але ще й мають запам'ятати одне, що крім прав є ще й обов'язки.